Принципіальне протистояння завжди пов'язане з конфліктом цінностей або моральних питань. Коли герой відчуває, що порушення його базових переконань ставить під загрозу його ідентичність чи життєвий принцип, протистояння набуває всеосяжного значення. Конфліктом є зіткнення протилежно спрямованих цінностей, інтересів, поглядів, потреб опонентів або суб'єктів взаємодії. Отже, всі принципіальні протистояння є міжособистісним конфліктом, причинами якого є ряд факторів, наприклад, інформаційний фактор, який проявляється у неточних відомостях, чутках, плітках, дезінформації та маніпуляції інформацією, поведінковий, під час якого людина демонструє свою перевагу над іншими, свою агресію, грубість, егоїзм, нетактовність тощо, фактор відносин і спілкування, який може бути спричинений дефіцитом чи невідповідністю мови і невербальних сигналів. Незадоволеність від взаємодії може бути у діяльності з людиною, до якої ви відчуваєте антипатію, недовіру. Ціннісний фактор проявляється у віросповіданні, пріоритетах, традиціях, ритуалах, моральності та справедливості. До системних факторів належать влада, власність, система управління, норми та правила. Принципіальним протистоянням можна назвати ситуацію, коли дія проти опонента або утримання від дії визначається не стільки результатом, скільки відповідністю глибинним цінностям або моральним нормам людини. Воно вирізняється від звичайного конфлікту інтересів саме тим, що на кону стоїть уявлення про власну цілісність та право на самовираження через дотримання чи захист цих цінностей. Виникненню принципіальних протистоянь частіше за все сприяють ціннісні та системні фактори. Наприклад, хтось принципіально відстоює права та свободи звичайних людей, комусь принципіально займати керівні посади, і він різними способами намагається залишити за собою місце, нікому ним не поступаючись, часто міняючи правила гри. Якщо хтось зачепить права та свободи звичайних людей, бо це, наприклад, сприятиме його збагаченню, то це зачепить принципіального захисника людей, який не поступиться своїми принципами. В іншому випадку, з прикладом керівної посади, у такої людини може з'явитися конкурент, який також прагне влади будь-якою ціною. Тут і виникають принципіальні протистояння, де дві людини з однаковими цінностями вдвох хочуть бути найвпливовішими людьми у своєму, наприклад, королівстві, і є тільки одне місце. У наративі сюжетів відеоігор це часто реалізується через ретельно прописані тригери минулого і символічні об'єкти, наприклад, меч батька Генрі, помста Філіппи Радовіду, що робить протистояння не просто сюжетною необхідністю, а глибинним моральним вибором героя. Якщо вам цікаво більше дізнатися про конфлікти, їхні різновиди, стилі поведінки людини в конфлікті на прикладі відеоігор, пишіть у коментарях під відео, чи варто робити відео на таку тематику.
А зараз давайте розглянемо принципіальні протистояння, свідками якими ми могли стати, проходячи такі відеоігри, як Kingdom Come Deliverance, Metro, Stalker та Відьмак. Скіф та Фауст. Під час проходження гри, у пошуках правди та відповідального за знищене житло, Скіфу, головному герою гри Stalker 2, доводиться познайомитися з досить новим, загадковим та закритим для сталкерів угрупуванням «Полудень», всі учасники якого є колишніми членами легендарного та страшного навіть для згадки в зоні угрупування «Моноліт». На Дикому острові, де розташовується нове угрупування, ми можемо познайомитися з учасниками групи та з її лідером – Бродягою, який вже, до речі, може бути знайомим для шанувальників серії ігор «Сталкер», так як цей персонаж вже з'являвся у грі «Сталкер. Поклик Прип'яті», де ми, граючи за Дегтярьова, могли знайти його з іншими учасниками Моноліту, які постають перед нами загадковими та дещо дезорієнтованими, що і не дивно, так як вони нещодавно вийшли з-під контролю Моноліту. За певних виборів ми можемо допомогти бродязі з його невеличким угрупуванням примкнутися до одного з більших угрупувань, таких як Воля або Долг, де вони, до речі, добре себе проявлятимуть та отримуватимуть похвалу від угрупування, до якого вони примкнулися. Також бродяга може долучитися до Дегтярьова під час походу в Прип'ять, допомагаючи знищувати ворогів на шляху. Діставшись Прип'яті, ми зможемо побачити бродягу на табуретці в пральній кімнаті на базі військових. Згодом він кудись зникне, більше ми його в грі не побачимо, але в кінці гри ми дізнаємося, що він стає очільником групи колишніх монолітівців та відправляється до центру зони, щоб дізнатися, що з ними трапилося. Повертаючись до сюжету Stalker 2, ми можемо допомогти бродязі із проблемою на складі, вимкнувши сканер, який забрали у Скіфа, як виявиться згодом, Фауст зі своїми послідовниками. Перед цим ми вперше бачимо Фауста, якого Дубний, права та надійна рука бродяги, який відповідає за безпеку на острові, запідозрює в інтрижках, які не відповідають філософії угрупування «Полудень». Знаючи Дубного, якби Скіф не вліз у їхню розмову, хто зна, чим би закінчилася їхня розмова. Тут Фауст досить вправно відвів від себе увагу на Скіфа, вільного сталкера, який є чужинцем на дикому острові та за замовчуванням сприймається як небезпека. Дубний вмить переключається на Скіфа і відправляє того до бродяги, щоб сталкер допоміг впоратися з раніше згаданою проблемою на складі. За певних виборів, особливо якщо ви стали на сторону бродяги, виникає принципіальне протистояння між Скіфом та Фаустом, так як другий хоче з допомогою сили нав'язати всім мешканцям зони своє бачення, якою вона повинна бути, і вважає, що тільки його думка є правильною, відкидуючи всі інші погляди щодо майбутнього помешкання великої кількості людей та мутантів.
Якщо ми обрали сторону бродяги, то це може означати, що ми розділяємо гуманістичні погляди лідера полудня і хочемо, щоб в ідеалі всі мешканці зони співпрацювали між собою, а колишні учасники моноліту змогли б адаптуватися до нового життя, як би це важко не здавалося на перший погляд. Скіф, підтримуючи бродягу, прагне звільнити людей від психічного і фізичного поневолення, яке може виникнути після активації легендарного каменю під назвою Моноліт. Тільки справді розуміючи всі наслідки активації моноліту, хоче зупинити його активацію. І кому про це так не знати, як бродязі, який був зброєю моноліту до 2012 року. Хто помітив, під час активації моноліту бродяга хотів себе застрелити, так як він розумів, до чого це призведе, і скільки життів він здатний буде забрати після активації легендарного каменю. Після активації моноліту і справді бродяга стає його кривавою зброєю, яку дуже важко зупинити. Пізніше ми полюємо на Фауста, щоб зупинити моноліт на чолі з ним у завоюванні зони. Спілкуючись із професором Двупаловим, ми дізнаємося, що Фауст є його успішним проєктом, про який він так і не дізнався. Думаючи, що його дослідження марні, спивається, але йому дещо піднімає настрій новина від Скіфа, що його проєкт Фауст є досить успішним. Йому все ж вдалося створити контролера, навіть більше, він створив справжнього полководця, який наділений лідерськими якостями та здатний вести за собою військо, про що зазначають колеги Двупалова, які й приховали від нього його творіння, професори Чубко та Хвалін. Фауст дещо більше, ніж контролер. Він впливає на людей, особливо на колишніх бійців моноліту, мотивуючи та надихаючи їх своїми розмовами, нагадуючи, якою силою вони володіють і що вони варті кращого, ніж сидіти на дикому острові та працювати з відходами. Підкріплює свої солодкі слова Фауст театральною поведінкою, впевненими та плавними рухами, що може заворожити, особливо слабких духом та втрачених надії, без бачення перспективи в майбутньому учасників полудня. По поведінці та очах Дубний бачить, що ми можемо прочитати в його записці, яка була знайдена серед особистих речей бродяги, що колишні монолітівці підпадають під його вплив. До речі, в такому стані, в якому перебувають у цьому моменті гри учасники полудня, людьми дуже легко маніпулювати, адже такі люди, які переживають такі стани, є мішенню для проповідників різних псевдорелігійних утворювань, які вербують до себе людей, заманюючи їх поверхневою чарівністю та любов'ю.
В кінці історії з протистоянням Скіфа та Фауста ми можемо другого знищити на дузі, де він з допомогою своїх здібностей контролера керує не тільки колишніми учасниками моноліту, але й вартівцями, які також потрапили під його вплив, так як вони не мали ефективних засобів спротиву псі-впливу, з допомогою якого Фауст може зомбувати людей. Після перемоги над Фаустом ми маємо з ним щиру розмову, де він говорить, що зла не хотів, а лише добра для сталкерів. Правда, добро його полягало в тому, що він сам хотів керувати ними, щоб вони були просто його зброєю, так як він вважав, що живуть вони всі неправильно. Також ми у розмові з ним можемо побачити, яким чином він бачить світ. Хоч і демонструється він нам як сліпий на початку знайомства з ним, але він все бачив, тільки інакшим чином, оскільки він являється контролером, який раніше був звичайним сталкером, який став успішним проєктом з свідомості, а саме професора Двупалова. Генрі та Коротун. Починається перша частина Kingdom Come Deliverance з того, що Генрі допомагає батьку зробити меч для пана Рацига Кобили. Події ці відбуваються в королівстві Богемія у 1403 році. У цей час відбувається ворожнеча за королівський престол між двома братами – богемського короля Венцеслава IV та угорського Сигізмунда. Угорському королю захотілося розширити свої володіння і користається легковажністю свого брата, нападаючи на його володіння. Половці зробили напад на селище під назвою Скаліц, яке славиться видобутком срібла у шахтах, які розташовані навколо селища. Під час цього нападу гинуть майже всі селяни, але головному герою, Генрі, та ще деяким щасливцям вдається вижити, а згодом і зустрітися між собою в різних містах королівства Богемія. Серед загиблих селян є батьки головного героя, яких йому хочеться по-християнськи поховати, не дивлячись на заборону пана Дівіша, який є владикою Тальмберга, де його приютили та надали першу медичну допомогу. Головний герой на коні повертається до свого рідного селища з думкою знайти батьків та поховати їх. Але, як завжди трапляється, все йде не за планом, і він натрапляє на зграю бандитів, які мародерили в селищі. Лідер бандитів, якого іменують Коротуном, не дивлячись на його потужну статуру, побачив у юнака меч, який йому відразу сподобався і яким він захотів заволодіти. Генрі, звісно, не захотів віддавати свого меча, єдину згадку про свого батька, і між ними відбувається сутичка, в якій, звісно, недосвідчений Генрі поступається своєму опоненту. Юнаку щастить, що з'являється Тереза, його подруга дитинства, яка, до речі, була найкращою подругою його дівчини, Бланки, яку вбили половці під час набігу на Скаліц, і виграє трошки часу для хлопця, не даючи його вбити.
Цей виграний час допомагає встигнути вчасно пану Дівішу зі своїм військом, яке розганяє бандитів. Деяких бандитів вдалося вибити, але Коротуну вдається втекти разом із мечем юнака, єдиною згадкою про батька Генрі. Після цієї оказії Генрі вже забирає із собою Тереза в Ратай до дядька Пешика, у якого Генрі може навчитися шахрайству. Після одужання та допомоги Терези, Генрі одужує та починає жити лише з однією метою – повернути меч батька, який робився для пана Рацига. Також видно, що Генрі відчуває почуття провини, так як йому не вдалося передати меч пану Рацигу Кобилі, для якого, відповідно, і робився цей меч. Згодом Генрі долучається у відрядження з капітаном Ратая Бернардом для дослідження нападу на Нойгоф, де у ході розслідування вдається дізнатися, що це саме та банда, лідером якої є Коротун, і яка базується в руїнах Прибіславіца, які з часом ми можемо перетворити в досить привабливе місце. Пан Рацик Кобила та капітан Роберт вирішують негайно знищити бандитів, не давши їм скоїти ще більше лиха. Під час цього нападу гинуть всі бандити, включно з Коротуном, якого на цей раз долає Генрі. Хоч Генрі і долає Коротуна, але конфлікт закінчується не повністю, так як меча у лідера бандитів вже не було. На запитання Генрі Коротун сміявся та дражнив хлопця, що вивело Генрі із себе, і він просто розтрощив череп своєму візаві. До речі, хто грав у першу частину Kingdom Come Deliverance, напишіть у коментарях, яким чином ви здолали Коротуна, бо для мене це був ще той квест. Здоров'я на мінімумі, складний механізм бойовки. Я на це витратив чимало часу і переміг його все ж вистрілом з лука в голову. Дякую розробникам, що хоч на легкому рівні не надали йому шолом. Радовід та Філіппа Ельхарт. Історія їхньої взаємодії починається ще з книг, коли Радовід був малим, і його вихованням займалася чародійка, радниця короля Візіміра, який був батьком юному нащадку. Цією чародійкою була Філіппа Ельхарт. Вона має досить завищену самооцінку, завжди ставить себе вище за інших. Вона є сильною лідеркою та впливовою особою, вміє впливати на людей та маніпулювати ними. Їй легко затьмарити особу своїми думками та втілити їх у життя тією людиною, на яку вона впливає. Тут більшість може згадати Саскію у другій частині гри «Відьмак». Філіппу Ельхарт важко провести та обдурити, це не вдалося навіть самому Дікстрі, відомому агенту Реданії. Він був зачарований чародійкою, її красою, а та в свою чергу ним просто користувалася, щоб досягнути своїх політичних цілей, організовуючи вбивство короля Візіміра на Танеді. Після цієї смерті влада переходить до Регентської ради, яку очолювали Філіппа та Дікстра. Хоча формально влада була їхньою спільною, але по факту всім керувала чародійка.
Згодом вона створює ложу чародійок, щоб мати більший вплив на всесвіт, не обмежуючись одним королівством, так як підростає ж юний король Радовід, до якого переходить володіння у разі повноліття. Під час дорослішання Радовід переживає важке дитинство, був ображений Філіппою. Також він обурений діяльністю ложі чародійок, які фактично хотіли зробити з королів маріонеток, а також чародійки приймали участь у вбивстві королів. Деякі факти він бачив і знав особисто, а деякі йому передав Шильярд Фіцестерлен, дипломат Нільфгардської імперії. Радовід пропонував Філіппі повну покірність, але та відмовляється, і Радовід її робить сліпою. Згодом, під час метушні в Локмуїне, чародійці вдається покинути трагічне місце для чародіїв. У третій частині «Відьмака» продовжується історія Філіппи і Радовіда. Радовід знає, що чародійка вільна, і дуже збентежений її пошуком та існуванням. До речі, саме через Філіппу Ельхарт король Реданії ненавидить всіх чародіїв та чародійок, оголошуючи полювання на них. Радовіду не до вподоби, що пошуки Філіппи йдуть довго, і він просить допомоги в Геральта. Під час розслідування Геральтом ми дізнаємося, що вона намагалася відновити собі зір за методом Вільгефорца. Також згодом стає відомо, що знайомий чародій радить Філіппі бути в образі сови, але через минулі образи надягає на неї двимеріт, і таким чином вона залишається в образі сови. Коли спалюють старого знайомого чародійки, вона в якості товару була відправлена на аукціон, де її виграє Золтан Хівай і приносить в заклад любистка. Пізніше відомий нам агент Дікстра, дізнавшись про слабкості дворфа та впевнившись, що це Філіппа, наймає особу, яка виграє у гвинт сову в Золтана, якою є Філіппа Ельхарт. Дікстра хотів помсти і тому найняв людину, щоб отримати чародійку. Мабуть, зачарованість чародійкою не дає Дікстрі її вбити. Він знімає з неї двимерит, після чого сова відразу ж вислизає з його рук. Хоча він мав можливість її просто вбити навіть у образі сови. Пізніше Геральт з Тріс серйозно займаються її пошуком і все ж досягають свого, переконуючи її допомогти у битві з Диким Гоном. Та погоджується, звісно, не по доброті душевній. Вона хоче і тут знайти для себе вигоду. Наприклад, у неї в планах переманити Цірі на свою сторону, бути разом із ложею чародійок, яку не проти відновити і знову очолити Філіппа. В залежності від вибору Геральта, чародійка може допомогти у вбивстві Радовіда. Вона може допомогти відьмаку, підслуховуючи за Дікстрою, Роше та Талером, і, щоб отримати довіру від Радовіда, надає відьмаку кільце Візіміра, щоб заманити його в засідку темерців на чолі з Роше. Радовід все ж не до кінця вірить відьмаку і очікує на якийсь замах, залучаючи своїх військових, які в кінці все ж не допомагають королю, і той гине від рук Філіппи Ельхарт, яка спочатку його осліпила, а потім добила ножовим ударом.
Після цього ми зможемо її побачити ще на Скеліге, де вона у печері Геральту під час підготовки до вирішальної битви з Диким Гоном повідомить, що хоче бути радницею Емгира, а після нього радницею Цірі, переконуючи Геральта, щоб Йеннефер не розглядала роль радниці майбутній імператриці, так як в цю роль вже активно вживалася Філіпа. Якщо ж ми віддали чародійку Дікстрі, то можна згодом дізнатися, що вона приймала участь в замаху на Радовіда, а якщо ж королем півночі стане Радовід, то полювання на чаклунів не завершиться, воно продовжуватиметься до тих пір, поки чародійка не загине. Ґюль та Барон. Принципіальне протистояння між Ґюль і Бароном у Метро Ексодус виростає з їхніх глибоко протилежних поглядів і життєвих цілей. Ґюль – носійка духовних цінностей і традицій свого народу, для якої важливі честь і пам'ять про предків. Барон – безжальний лідер нафтовиків, що втілює матеріалізм, експлуатацію і культ сили, готовий на будь-що задля власного збагачення і влади. У результаті їхня сутичка стає не просто боротьбою за виживання після ядерної війни, а символом зіткнення двох світоглядних начал – духовного і корумпованого. Барон перетворив місто на свою власну імперію, встановив тотальний контроль над місцевим населенням та ресурсами. Також він перетворив місцевих жителів на рабів, торгуючи ними та використовуючи їх у власних цілях, збагачуючись на них. Ще барон створює свою віру, яка допомагає впливати на людей, культ священного полум'я, називаючи себе богом полум'я. Ця віра допомагає місцевих тримати в страху, перетворюючи їх повністю в дикунів. Спочатку барон злякався прибуття Аврори, думаючи, що це конкуренти, але потім він іде на примирення, яке проходило на його території і яке невдало для нього завершилося. Граючи за Артема, той разом з Даміром, якому не байдужа доля його корінного народу, допомагає Ґюль, знищивши барона та рятуючи місцевих жителів. Доля Ґюль та її народу в руках головного героя метро – Артема. Якщо йому вдасться знайти фотографію її мами, яка загинула, а також якщо врятує всіх рабів, то після вбивства барона Дамір, один з членів екіпажу Аврори, залишиться зі своїми друзями, що впливатиме на хороший фінал у кінці гри. Якщо ж Артему не вдалося врятувати всіх рабів, то Дамір залишиться з Ґюль, допомагаючи встановити справедливість для свого корінного народу разом з нею. Як бачимо, різні причини можуть сприяти виникненню принципіальних протистоянь. Здебільшого їхня поява спричинена ціннісними та системними факторами. Часто такі протистояння мирно не закінчуються. Пишіть у коментарях під відео, які вам ще відомі принципіальні протистояння у відеоіграх, які основні причини сприяли виникненню принципіального протистояння у вашому прикладі. Підписуйтеся, тисніть вподобайку та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!
Дякую. Будь сильним.